Тарифне питання перше у порядку денному бюджетної комісії Рівнеради. Проект рішення про мораторій на підвищення тарифів розданий головам фракцій. Очільник комісії пропонує спільне рішення винести на розгляд широкого депутатського загалу.
Щоб показати, що і звернути е, проблематику е, ціноутворення тарифів не тільки в місті Рівному, а взагалі в Україні.
Однак деякі експерти проти такого вирішення питання, мотивуючи це тим, що подібний проект не відповідає вимогам регламенту.
Жодної візи під цим проектом рішення немає. Юрист не оцінював, наскільки це відповідає регламенту і законодавству. На підставі цього, керуючись статтею двадцять вісім шість регламенту Рівненської міської ради, це рішення не може бути винесено на сесію взагалі.
Натомість експерт наполягає перевірити тарифи на тепло в обласному центрі. Прозорий публічний аудит здатен посприяти зменшенню плати за комунальні послуги.
Наголошую, що тариф не встановлюється в Києві. Якого На тепло. На тепло. Тариф не встановлюється в Києві. Тариф в Києві тільки погоджується, розробляє тариф, всі його складові, Рівне теплоенерго і подає документи, всі свої розрахунки.
Втім, депутати не пристали на цю пропозицію, мовляв, процедура затяжна та складна. А от проект рішення можна винести вже на наступну сесію. Сумніви виносити чи ні рішення на сесію розвіяла активність Галини Кульчинської.
Ми взагалі ніяко не готові показати, що ми готові за цих людей якимось чином підставляти своє одне місце і принаймні щось показувати.
Тож більшістю голосів рішення таки винесли на сесію, найближче засідання якої заплановане на двадцять перше липня. Алла Сищук, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».